І сьогодні я буду украшати свій чохол. Я вже приготувала заготовку, вона дуже класно підходить, і намалювала вже ось таке серденько з мішкою. Потім, коротше, я це все обмалюю, намалюю ще раз. Ну, коротше, я це зітру ластиком і намалюю фломастерами. Так, що мені? Я намалювала мишку. Що мені ще намалювати? Намалюю квітку. Хотіла намалювати Спанч Боба, в мене не вийшло. Ось в мене вийшла ось така ось квітка. Потім я її розмалюю, але я її ще намалюю улыбку. Тому що якось мені ця квітка не дуже сподобалася. Ось така в мене буде квітка. І що мені ще? Намалюю таполапку. Таполапку я малювати не вмію, тому я зараз буду. Я зараз, коротше, візьму. Не знаю, що я візьму. Поки візьму. Ну, не знаю, що ще я точно намалюю. Я хочу намалювати. Не знаю. А якщо намалюю лак для ногтей? Це банально. Капібара. О, що за милота. Малюю такого зайчика. Ну, це моя тапалапка, липка, волосата. <laughs> Коротше, таке. Намалюю цього зайця. Стой тут, не падай. Так, він буде ось тут у мене. Все. Ой. Не знаю, як це вийде.
Так, ну в мене дуже класно, на мою думку, виходить. На вашу думку я ще не знаю. Угу. Все. <laughs> Зараз я це домалюю. Все. Угу. Так. Мені ще залишилося квіточку тут хочу. У мене виходить якось так. Все. <laughs> Ну, майже все. Подукрашу. Так. Я не знаю, в мене вийшло чи ні. <laughs> Ладно, хай буде так вже. Коли розмалюю, думаю, а. Ось. Так, думаю, буде краще. І я ще малюю там. Це буде як смайл. Ну, цей смайл, коротше, є в смайликах.
Там от конфеті, конфетка. Таке. Більш похоже на морозиво, ну. Ладно. Ну що, буду розмальовувати. Перше я хочу сердечко, тому що воно тут, як по мені, важке буде. Не як Куромі, но важке. Тому я його першим розмалюю. Це виходить дуже круто. Насправді. Ну, це вже не повністю ще домалювала, мені ще треба домалювати там. Ой. Так. Чорний. Все.
А, так мило. Да, мило вийшло. Я потім покажу це таке. Цвіточок я хочу, щоб чорний контур був. Достаточно гарно виходить. І гарно виходить. Хоча я вже вийшла за лінію. Раз, один. Думаю, що не буде там <clears throat> ніякої улыбки, хоча вона буде. Ось така. Ну, в реальній житті це набагато круче. Зараз мені треба розмалювати Куромі. Куромі. Куромі ось у мене. Я не знаю, як це називається. Добре, зараз. Коротше, час вже закінчується. Давайте в другої частині вже домалюємо Куромі.